Де він?
Хто він, Ян?
Думаєш, я дура? Дімка, де я питаю? Ану, зізнавайся, ви тут разом були?
Ти знов за своє? Та коли ти вже заспокоїшся, я взагалі не знаю, де твій Дімка, він мені не потрібен.
А, знаю я, як не потрібен. Я йому дзвоню, він трубку не бере. Я на зміну, а ви тут кувиркатися.
Та я жодного поняття не маю, де і з ким кувиркається твій Дімка. І взагалі він сьогодні дома не ночував.
Як не ночував?
Дістала.
Півроку тому Світлана повернулася до рідного міста зі столиці, де жила останніх кілька років. Жінка поселилася у батьківській квартирі, де вже мешкала її старша сестра Яна зі своїм чоловіком Дмитром. З перших днів стосунки сестер не склалися. Яна дуже ревнувала молодшу сестру до Дмитра і весь час влаштовувала Світлані скандали. Жінка втомилася від постійних прискіпувань і за допомогою приїхала до бабусі.
Бачу, сестра тобі спокою не дає.
О, не те слово. Я вже й не рада, що жити з ними почала. Квартира нам дісталася після смерті батьків. Розмін, звичайно, варіант хороший, але справа не швидка. А я вже не витримую. Ні дня не проходить, щоб Янка мене своїми ревнощами не діставала. До Дімки. Це її чоловік.
Але ж у тебе з ним немає особистих стосунків.
Ні, що ви. Дімка дуже порядний чоловік. Вони разом вже 3 роки. Правда, завагітніти в неї не виходить. Може, вона через це біситься. Вбила собі в голову, що я хочу спокусити її чоловіка і народити від нього дитину. Але ж це неправда. Мені чужого не треба.
А хіба це так? Бачу, чужим ти не гребуєш.
Я не знаю, як це сталося. Я з Ігорем вже місяць зустрічаюсь. Він одружений. Чужі чоловіки для мене табу були. Але з Ігорем у нас справжнє кохання. Дружину свою він не любить, та й дітей, власне, немає.
Неправильно це. З одруженим чоловіком стосунки мати.
Та знаю я, що це неправильно, але він сказав, що ось-ось має розлучитися. Сказав місяць-півтора почекати.
Нічого путнього з цього не вийде.
Ви мені краще скажіть, що з Янкою робити. Я не те, що місяць, я ні дня не можу з нею прожити під одним дахом.
Обери звідси суху квітку і дай мені.
Твоя сестра не просто так вам не довіряє. Має на то свої причини. Але бачу, скоро все зміниться. Візьми ось цей чай, заварю його сестрі. Тоді тобі легше буде перетерпіти.
Дякую.
А з одруженим стосунки краще розірвати.
Дякую. З особистим життям я якось сама розберуся.
Світлана того ж вечора хотіла дати сестрі заговорений чай, але Яна навідріз відмовилася його пити. Наступного ранку, коли жінка прокинулася, сестра вже поїхала на роботу.
А ти що, сьогодні вдома працюєш?
Ага. На фірмі труби міняють. А ти чого вдома?
Та у мене на роботі справи зовсім погані і замовлень мало. Мені взагалі здається, що нашу фірму скоро закриють.
Ти не переживай. Робота не вовк, і завжди можна щось вигадати. Хочеш, я спитаю на фірмі, чи є у нас вакансія в економічному відділі?
Слухай, а давай, я буду тобі дуже вдячна.
Та перестань. Ти хороший спеціаліст, людина класна, і думаю, без проблем пройдеш співбесіду.
А що тут взагалі відбувається?
Та нічого. Я просто питаю у Діми, чи є у них вакансії.
Ага, тобто тобі мало, що ти вдома перед моїм чоловіком задом крутиш, ти хочеш ще на роботу до нього влаштуватись.
Ян, припини.
Ні, ну якби я була мужиком і переді мною в таких шортах ходили. Тобі взагалі не соромно?
Я взагалі не знала, що він вдома. Зараз піду халат одягну.
Халат вона одягне. Ти подивись на неї, свято, що з себе корчить. Якби я документи вдома не забула, не зрозуміло, чим би це все закінчилось.
Ян, ну чого ти її діймаєш?
А чого ти її захищаєш?
Ти дістала.
Після чергового скандалу, який влаштувала Яна, Світлана вирішила попросити свого коханого Ігоря познайомитися із її рідними. Жінка сподівалася, що це змусить Яну повірити, що у сестри є особисте життя і Дмитро її не цікавить.
Ігорюш, я тебе попросити хотіла.
Для тебе, моя зіронько, що завгодно.
А давай я тебе познайомлю зі своєю сестрою. Можливо, хоч так вона відчепиться від мене зі своїми ревнощами.
А вона тебе що, до свого чоловіка ревнує?
Ще й як. <laughs> Не тільки чув, що вона говорить.
Ні, ну. Я її розумію. Якби в мене така красуня весь час вдома перед очима ходила, то.
Ігор, ну не до жартів зараз. Я взагалі це вже не вивожу.
Ну, трохи потерпи.
Трохи це скільки? Я вже не можу в цих квартирах по годинам, номерах, готелях.
Кохана, я розлучусь і потім обов'язково познайомлюся з твоєю сестрою. Ну, це якось не камільфо. Здрасте, я жених, але одружений. Ну, так не робиться, згодна.
Добре, ти правий.
А скоро вже вас розлучать?
Скоро, не хвилюйся.
Минув тиждень. Світлана раптово відчула себе хворою, її нудило зранку, і жінка вирішила зробити тест на вагітність.
Так, гроші, документи. А ти чого не на роботі?
Відпросилась, погано себе почуваю.
Щось ти бліда, як смерть.
Можливо, з'їла щось не те.
Нудить?
Трохи.
Ти що, вагітна?
Схоже на те.
Від Діми.
Ти геть з глузду з'їхала. Ну нічого, недовго мені ще це терпіти залишилось. Скоро з'їду від вас і заживу спокійно.
І куди це ти зібралась?
До батька дитини. Ми будемо жити разом, і ти нарешті заспокоїшся.
Яка цікава.
Після чергової сварки із сестрою Світлана вирішила сказати Ігорю про свою вагітність. Жінка була упевнена, що це пришвидшить його розлучення, і вони стануть жити разом без щоденних прискіпувань зі сторони сестри.
Світуль, мені треба з тобою дуже серйозно поговорити.
Який збіг?
Ти теж хочеш мені щось сказати?
Так, але давай ти перший.
Ну ок. Моє розлучення доведеться трохи відкласти.
В сенсі відкласти.
Послухай, ти тільки не хвилюйся. А я вже зібрався з духом. Хотів дружині розказати про нас, що хочу розлучитися. Вона мене так ошелешила. Їй такий діагноз нехороший поставили.
Який діагноз?
Не виключено, що це онко. Світік, послухай, пробач мене, але... Ну я ж не покидьок, щоб в такий момент це зробити. Хоч я її не кохаю, але мені її дуже шкода.
А мене тобі не шкода? А дитину нашу тобі не шкода?
Яку дитину? Ти що, вагітна?
Так.
А це так новина. Послухай, ти не хвилюйся. Я обов'язково щось придумаю. Я тобі обіцяю, добре?
Угу.
Розмова з Ігорем дещо заспокоїла Світлану. Жінка сподівалася, що найближчим часом чоловік виконає свою обіцянку і вони нарешті будуть щасливі разом. Проте на роботі у Світлани сталися неприємні зміни. Як вона і передбачала, фірму закрили. В той день жінка повернулася додому рано.
Вибачте,
А ти чого не на роботі?
мене звільнили.
Світлана була ошелешена, побачивши свою сестру в ліжку з коханцем.
Пробач, пробач мені, Світ, я тобі зараз все поясню.
І хто це?
Це Влад, новий менеджер з роботи. Слухай, я не знаю, як так вийшло. Мене просто від нього зірвало дах.
У вас з ним серйозно?
Ні, це вперше і востаннє. Це помилка. Я дура. Будь ласка, тільки Дімі нічого не кажи. Він мені зраду ніколи не пробачить. Ти ж знаєш, він принциповий і порядний. Я розраховую на твою сестринську підтримку. Дякую.
Алло, да, Ігор, слухаю.
Світлані подзвонив Ігор і сказав, що він орендував на тривалий термін квартиру, в якій вони зустрічалися. Жінка була на сьомому небі від щастя і одразу ж зібрала свої речі. Вона була впевнена, що після переїзду коханий нарешті зробить їй пропозицію.
Сюди можеш складати свої речі. Я сходив в магазин до твого приходу, продукти в холодильнику. Квартира затишна і місце хороше. Зняв на півроку. Поки зможемо пожити тут. Але ж ти розумієш, я розлучусь і квартиру дружині залишу все одно. Вибач, так виховали.
Звісно. Мені тут подобається. Головне, щоб ти був поруч.
Але погодься, дитину треба приводити в нормальний дім. А наша крихітка не має тинятися по всіляким зйомним хатам.
Я не розумію, до чого ти ведеш.
Кохана, на квартиру я зможу заробити, але згодом. Тому краще з дитиною поки почекати. Я в клініці вже про все домовився. В тебе термін маленький, зроблять все швидко. Я розлучуся, купимо квартиру і обов'язково зможемо собі когось народити. Ти кого хочеш, хлопчика чи дівчинку? Алло, так. Угу. Скоро буду.
Сонечко, вибач, відправляють у термінове відрядження. Ти поки подумай над моїми словами. Добре, і обживайся тут. А я за кілька днів повернусь. Люблю тебе. Все, я побіг.
Світлана була шокована пропозицією Ігоря позбавитися їхньої дитини. Вона не знала, що й робити, і за порадою приїхала до бабусі.
Ну що, розібралася з особистим життям?
Праві ви були, баблюб. Янка хоч і відмовилась пити ваш чай, але відчепилася від мене, бо я її з коханцем застукала.
Бачу, не про неї ти спитати хочеш.
Так, а звідки ви знаєте? Вибачте, Ігор наче хоче цю дитину, але просто не зараз. Може, він правий і краще почекати, зробити аборт, і тоді у нас все буде краще.
Не можна тобі від дитини цієї відмовлятися, бо більше не зможеш завагітніти. Закрий очі, подумай про дитину і мотанку дай мені. Не бійся, народжуй. Все в тебе буде добре. І батько у дитини буде, якщо ти цього захочеш.
Правда? Невже Ігор передумає?
Ні. Ігор твій тебе обманює. І разом вам не бути. Якщо хочеш дізнатися правду, завтра вранці іди на те місце, де вперше побачились. От там тобі все і відкриється.
Дякую вам, баблюб.
Світлана була дуже здивована, але дослухалася до поради бабусі і зранку пішла туди, де вони з Ігорем познайомилися.
Обережно. Стоп, чекай. Зараз мені хтось дзвонить. Ага, це з роботи. Люба, ви йдіть, я вас наздожену, добре? Все, іди з мамою. Алло?
А ти де?
Я у відрядженні, як і казав. Завтра буду.
Озирнись.
Побачивши коханого з дітьми і дружиною, Світлана зрозуміла, що він весь час її обманював.
Ти що, слідкуєш за мною?
Ні.
Не бреши мені!
Хто б казав? Ти, виходить, тато герой?
Світ, не починай.
Та чого ти не соромся? Це вже в тебе третя дитина буде. Виходить, ти багатодітний татусь?
Слухай, що ти хочеш почути?
Правду?
Правду? Ок, ти мені дуже подобаєшся. У нас класний секс. Але моя дружина мене у всьому влаштовує.
Тобто розлучатись ти навіть не планував. А як же наша дитина?
В мене їх і так двоє, я не хочу ще. Я тобі пропонував, зроби аборт і все буде, як було. І квартиру я тобі й далі зніматиму.
Та пішов ти.
Світлана ніяк не могла оговтатися від болю та образи. Вона вирішила повернутися до сестри, адже не могла більше знаходитися в квартирі, яку винаймав Ігор.
Свєтка?
Вибачте.
Коли Світлана побачила сестру у ліжку з іншим коханцем, то просто не знала, що й думати.
Я через хвилиночку повернусь.
Ну і хто це?
Міша?
Тобто в тебе не один коханець.
<laughs> Ну, ти і наївняк, Свєтка. Але це не твоя справа.
Це була б не моя справа, аби ти мене постійно з Дімкою не займала своїми ревнощами.
А це тактика така. Нападай першим, щоб Діма нічого не запідозрив.
А чому не можна спочатку розлучитися, а потім спати з ким завгодно? Навіщо тобі Діма?
Свята, ну як ти не розумієш? Діма класний. Він тихий, спокійний, добре заробляє, ніколи ні в чому мені не відмовить. Але мені з ним нудно. Мені пристрасті потрібні.
А в дім ти їх навіщо тягнеш? Чи не можна десь в іншому місці зустрітись?
Ну, невже ти не розумієш? Це ж екстрим, ризик, емоції. Слухай, ти ж доросла дівчинка, маєш розуміти. Діма, як чоловік, мене повністю влаштовує. А пристрасть я й на стороні доберу. І хай краще будуть одружені, щоб мені тут про кохання зітхання не заливали.
Десь я це вже чула.
Свєт, слухай, ну ти тільки не спали мене, добре? Ти ж моя сестра.
Світлана була приголомшена правдою, яку почула від сестри. Адже виявилося, що всі, кому вона довіряла, брешуть. Розгублена і нещасна жінка наступного дня приїхала до бабусі.
Все пішло шкереберть. Праві ви були, баблюб. Ігор розлучатися й не збирався, та й про дітей збрехав. Їх у нього двоє. А Янка моя, про неї навіть говорити соромно. Вона весь час Дімку обманює. Спить з одруженими, це вже наче її хобі стало. А Дімка хороший, його дуже шкода. Він не заслуговує до себе такого відношення. А вона ж, головне, ще мені мозок виносила своїми ревнощами. Ну скажіть, чому всі навколо мене брешуть?
Поклади руку в пшоно. У твоїй кімнаті дзеркало навпроти ліжка стоїть.
Так, це дуже зручно.
Є така прикмета. Не можна спати навпроти дзеркала, бо так можна притягнути в своє життя скандали, розлуку і неприємності. Тому брехню Ігоря та сестри ти так розгледіти і не змогла.
Ну, але ж тепер я все знаю.
Якщо не проведеш обряд і дзеркало не прибереш, то і далі в омані житимеш, і долю свою занапастиш.
А ви мене навчите, що робити?
Так. Онучко, принеси мені води талої. Вдома увечері дзеркало це протреш цією водою і слова скажеш. Все нечисте змиваю, все як є, бачити починаю. Потім дзеркало перестав так, щоб ліжко в ньому не відображалося.
Я зрозуміла вас. І я все зроблю. Але ви тільки мені скажіть, що мені далі робити? Роботи в мене немає. З сестрою під одним дахом жити – це просто мука. Та й дитину я сама не потягну.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дякую, онучко. Все нечисте змиваю, все як є, бачити починаю. Я тобі вже сказала, все в тебе буде добре. Скоро ти отримаєш неочікувану пропозицію. Погоджуйся на неї, і все в тебе налагодиться. Ось, візьми.
Добре, дякую.
Світлана в той же день провела вдома обряд із дзеркалом. Наступного ранку дівчина вирішила погуляти, адже не могла знаходитися в одній квартирі із сестрою. Кілька годин Світлана ходила вулицями і не помітила, як опинилася в іншому кінці міста.
Свєта?
Дімко, привіт.
Привіт.
А що ти тут робиш?
Та квартиру дивився.
В сенсі.
Думаю, ми з Яною розлучаємося.
А що сталося?
Ой, як в тому пошлому анекдоті. Прийшов вчора невчасно додому, а там.
Ясно, далі можеш не продовжувати.
Тобто ти в курсі?
Чесно кажучи, так, але я просто не знала, як тобі про це сказати. Вона все ж таки моя старша сестра. Але жити з нею разом мені теж не дуже. Просто тошно.
Розумію. А ти як?
Чесно кажучи, не дуже. Це не знаю, що його робити. Грошей на квартиру в мене зараз немає, та й роботи немає. Ще й ця вагітність.
Ти вагітна? А батько?
Не питай.
Ясно. Слухай, а хочеш, поживи поки в мене? Квартира велика, двокімнатна, одна кімната вільна. Та я з роботою допоможу. На фірмі залишилась ще вакансія.
Точно? А я тобі не заважатиму?
Ти мені ніколи не заважала. Та й ревнувати більш не буде кому. Тоді що? Згода?
Згода.
Жінка погодилася на пропозицію Дмитра і переїхала на орендовану квартиру. Минув рік. Світлана народила здорову дівчинку.
Дякую.
Спить?
Спить.
Красуня. Вся мама. Ходімо.
Ходімо.
Дмитро і Яна розлучилися. Згодом між Світланою та Дмитром зародилися теплі і щирі стосунки, які переросли у справжнє кохання. Вони одружилися і разом виховують доньку. Бабуся ж нагадує: не варто спати навпроти дзеркала, адже так ви можете притягнути у своє життя скандали, розлуку та неприємності.